Зараз швидка розпаковка і буду знімати супчик такий, типу, для похудіння. Так, я зараз трохи сідаю на дієту і буду готувати такі речі трохи з дієтичного. Так що за вас вподобайка і коментар. Так, 76 гривень, дуже класні меблі протирати, та й взагалі такі от до прибирання в хаті. Котам оновлюю миски, ну і синьо-жовті ж гарно будуть дивитися, по 20 гривень. І така от маленька тертушка 27 гривень. Це китайський магазин, це все від 10. Сулугуні тут пів кіло 110 гривень. Такі от смачні батончики до кави, вони по 11 гривень зі смаком кокоса. І от ця паста 118 гривень. Ну і все, Сільпо. Ці том-ями по 19, 19,99. Помідори по 89,99. Шампіньйони 59,99, грушка 119, от одна 37. Хто хоче цибулю, обов'язково йдіть купляйте. В кого нема, чи закінчується, чи вже закінчилося, бо всюди вже цибуля по 35, 37, 38 навіть. А в Сільпо ще 24,89. То я купив собі 2 кілограми. Контики, вічна акція по 14,99, хліб 26,29, багет 28 гривень. І дуже гарна акція на четвертинки. Вони по 57,39 за кілограм. Я взяв тут 3 кілограми. Зараз 2 піде на, буду робити пасту цю ракушки, а решта заморожу, потім стушу. Так що от і всі закупи. Ну, все разом 1072 гривні, всі три магазини. Так що я пішов готувати, а вам всім гарного мирного дня і слава Україні. Ще от забув на дні сумки. Такий от буженина, Ситий двір, мінус 45, 44, вона вийшла 26 гривень. Ну, мені зараз якраз треба буде пасту.